Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Бажаю вам всім гарного дня. Хоч він у нас сьогодні і дощовий, але дуже довго чекали дощу, нехай йде потихеньку. Будемо сьогодні робити не городні роботи, а будемо робити хатні. У мене накопилося дуже багато роботи за е, останній час. І я вирішила зробити в хаті у себе косметичний ремонт своїми руками. Адже щітку в руках вмію тримати, то будемо пробувати. Отже, поїхали. Зараз хочу вам трішечки розповісти, що я буду робити і як у мене це все виходить. Сьогодні, шановні друзі, я хочу вам показати і розповісти, над чим я зараз буду працювати у своїй е, е, кухні. Е, так би мовити, буду сьогодні майстером-штукатуром. Адже що робити? Роботи штукатурні у нас зараз дуже-дуже дорогі, але іще й такий час, що майстерів дуже важко знайти. Ну, я й вирішила зробити все своїми руками, те, що зможу. Отже, сьогодні я вам хочу показати, як я буду обкладати отаку стіну, на якій попередньо були обклеєні такі акрилові обої під клейонку на липучки, на липкій такій основі. Я її обдерла, і от зараз ґрунтовкою вже оброблена ця стіна, і зараз на цю стіну я буду класти гіпсову плитку. Що таке гіпсова плитка, я зараз вам покажу, яка саме вона буде, е, і що е, буду я робити по порядочку, все вам буду показувати. Спочатку у мене стіна була поклеєна отакою е, акриловою пленкою, вона на липучках, на липуча. Е, але одна стіна трималася дуже міцно, а ця стіна, де я буду зараз класти е, е, ці гіпсові, гіпсову плитку, вона е, якось погано трималася і відклеювалася. То в першу чергу я роблю цю стіну, а зараз, а потім вже буду робити там, де оце приклеєна ця плівка така. Ця тримається ще гарно. Шановні друзі, попередньо вже одну стіну я поклала, виклала. Це гіпсова плиточка, яка називається Марокко. Плитка під білий камінь. Кладеться вона дуже легко. Навіть людина, яка ніколи цим не займалася, я думаю, розібравшись, постаравшись, зможе це зробити. Адже е, тут ніякої не, не потрібно ніякої схеми. Кладете не в вигляді кирпича, а просто кладете рядочками. Ну, це, можливо, кое-яка фантазія, але тут треба, тут основний такий, як би сказати, смисл в тому, щоб був вигляд білого каменю на стінах. Уже я ось обклала вікно зверху на, на вікні, зробила оці, як би сказати, откоси вікна на, по формі вікна всього. Зрозуміло, бачите, весь, весь камінь Покладений вже на вікно, облицьована вся е, форма вікна. І зверху над вікном. І далі працюватиму вже на е, оцю стіну я вже поклала, і на оцю стіну, яку я попередньо вам показувала, яка вже оброблена ґрунтовкою, звичайною ґрунтовкою, е, для того, щоб у, прибрати пил, щоб стіна краще мала е, гарніший такий з'єднувальний, з'єднувальну дію із матеріалом, який я буду класти на стіну. Працюю я із клеєм Бустилат. Це клей для будівельних робіт, для наклеювання дерева, лінолеуму, керамічної плитки, папіру і також гіпсової плитки. Це не реклама, це просто матеріал, яким я зараз працюю. І, і ще е, найпростіше я робитиму, зробила вірніше вже раствор. Це е, два кілограми на цю стіночку, два кілограми сатингіпсу. І сюди ж я додаватиму е, оцей бустилат клей, щоб краще була е, така тримаюча дія цього матеріалу, щоб він краще тримав, тому що я вже перед цим вже ось уклала, то тримається так, що, не, не оді, як кажуть, не одірвеш зубами. Буду класти плитку, гіпсову плитку Марокко. Придбала я її в Епіцентрі. Плитка має невелику ціну, дуже легка на вагу. Бачите, має різноманітну товщину у ящичку. У, у цьому ящичку сімдесят вісім отаких невеличких плиточок, які мають невеликий розмір, десь сантиметрів, можливо, десять у ширину і п'ять у висоту. І, то, і товщиною десь, можливо, один сантиметр. Ну, там різноман... різні є розміри цих плиточок у, у коробочці в цій, то потрібно її підбирати. Підбирати її не особливо одна до одної, тому що ми робимо, як би сказати, кладку під білий камінь, то повинно воно бути таким розгалудженим, бачите, розгалудженою кладкою, щоб було вигляд каменю. Білий камінь. Який алгоритм роботи саме кладки цієї плитки? Дуже просто. Оцей раствор, який у нас уже тут наколочений, сатінгіпс з водичкою, ловко перемішаний до е, консистенції густої сметани. Ось така вона в мене. Ось бачите консистенцію. Е, і добавка клею бустилат.
Ми просто беремо на такий резиновий в мене шпательок і намазуємо таким гарненьким слоєм, можливо, сантиметр, на цю плиточку. Намазуємо. Отут бочки гарненько, щоб ловко було в стики. І отакий у нас получився бутерброд. Бачите, як гарно. І от цю плиточку ми вже кладемо на стіночку. Отже, почнемо, шановні друзі, з цього угла. Попередньо я ще один слой накладаю на стінку цього клею, щоб була краща з'єднуваність така матеріала із плиткою. З'єднався, щоб він гарно склеювалося ловко, щоб воно. І ми красивенько так накладаємо не товстий слой на стіну. І кладемо оцю плиточку. Дуже гарненько і первоначально міцно придавлюємо її. О, притуливши її отак трошечки, з'єднуємо із стіною, і вона у нас так тримається. І е, так само наступну плиточку намазуємо на е, плитку матеріал і так само кладемо наверх на стіну. Отак. Отже, таким е, способом ми кладемо весь ряд і продовжуючи рядок наступний. І е, таким чином у нас виходить викладена стіна. Отака виходить у нас е, кладочка. Клей тримає міцно. Ми кладемо отак догори, потім продовжуючи інший рядочок, і так закладаємо усю стіну. А потім вже доходимо до угла, там вже потрібно підбирати стики, можливо, прийдеться трішечки і підпиляти плитку, вона дуже легко пиляється. Отак всю стіну, коли закладуємо, угол вже будемо вирівнювати матеріалом, як він вже буде кластися, можливо, цілим, цілою плиткою, а можливо, прийдеться її вже розпиляти, то вже будемо бачити далі, я вам вже це все покажу. Отже, дуже легко це робити, шановні друзі, наче вкладаєш якийсь, якусь мозаїку. Ось таким способом, шановні друзі, я вже ось поклала скільки плиточки. Далі продовжуємо працювати, накладаю я плитку, міцно придавлюю. І далі продовжуємо, намазуємо матеріалом і притуляємо, придавлюємо.
Якщо великий, е, е, велика щілинка між е, плиточкою, можна її дуже сміло замазати оцим е, клеєм, який називається сатингіпс, на який я клею. Берете і замазуєте шви і оці е, краєчки, щоб не було великої, великої щелі. Тому що я буду тоді потім, після того, як покладу, ще буду покривати цей матеріал е, матовим лаком е, безцвітним. Отже, це все робиться, е, замазуються всі щілинки і робиться дуже швидко. Ось так. Ось так, шановні друзі, я закінчила цю стіночку. Отак вийшло, причудово, така стіна вийшла. Ви подивіться, як гарно. Ну, ще це не доробила я, звичайно. Я у наступних відео вам буду показувати остаточний варіант. Ще буду покривати е, трішечки декоративною перламутром, а потім буду покривати е, матовим без, безкольоровим лаком. І все отак буде природньо білий камінь виглядати. Так. Бачите, як. Дуже швидко, не важко. Зможе люба людина, яка <laughs> не, не має такої великої, е, як би сказати, великого таланту до камінних, камінщикових робіт, але е, трошечки вміє щітку в руках тримати, то трошки можна і зробити для себе такий невеличкий, красивий е, декор для стіни. Я вважаю краще, чим клеїть якісь обої. Це більш набагато міцніше, набагато декоративніше і красивіше і стильніше.